31 тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні.
А чи вірять у це звичайні українці?
Почему бы и нет? Вполне возможно. Похоже на правду.
Ну, думаю, що набагато більше від нас приховують правду. Війна – це завжди недоговорки, <laughs> так скажемо.
Иногда всей правды не обязательно знать.
Ну, це, мабуть, ті цифри, що вони зафіксовані. Ще багато зниклих безвісті, ще багато в полоні.
Как-то очень странно, что именно вот так неожиданно и такая цифра. Хотя если говорить и слушать військовых, то эта цифра намного больше.
Президент мав сказати те, що він мав сказати.
Як бачимо, думки опитаних розділилися. А ви, до речі, свою можете написати у коментарях під цим відео. Буде цікаво почитати. Так, одну сторону ми вислухали, а тепер на черзі інша. За офіційною статистикою від Генштабу ЗСУ, станом на сьогодні втрати ворожого війська склали понад 410 тисяч. Тобто це цифра солдатів, які вже не зможуть битися за ідею Путіна. Але росіянам все одно, їм легше робити українцям зло, ніж вирішувати щось зі своїм царьком там у себе. Послухайте просто, що бажають нам звичайні росіянці.
Я бы хотел пожелать Украине в целом, Западной Украине отойти к Польше, а юго-запад к России.
Выкинуть эту хунту вместе с тобой.
Нацистам желаю той судьбы, которую они сами себе этими взглядами как бы уготовили.
Настолько угодили страну, что критическое мышление нахуй отсутствует. Люди живут сейчас очень-очень-очень странно.
Я скажу, взяться за голову самое главное. Выйти на Майдан, свергнуть этого, и все будет само-само хорошо.
Быстрее бы уже от них освободиться, от американцев, да, дожить уже дальше, продолжать. С кем жили, с теми жить.
Когда начнут думать своими мозгами, а не слушать, допустим, представителей.
Прийти к мирному соглашению, да, допустим. Я не знаю, от меня ничего не зависит.
Я просто с Белгорода, у нас тут интернет плохой.
Ну, як бачимо, логіка залізна. У росіян на чолі країни диктатор, який планує правити до 30-го року, вбивати тисячі громадян, загарбувати чужі землі, погрожувати всьому світу. Але на протест чомусь має виходити саме Україна та боротися зі своєю владою. Це можна назвати коротко – зет головного мозку. До речі, серед цих опитаних, яких ми слухали до цього, був чоловік з Белгорода, який казав, що в нього поганий інтернет.
А це все тому, що на історично українських землях Росія створила просто тотальний безлад, і з цим треба щось вже робити. Добре, що у наших громадян вже є певні думки на цей рахунок.
Якщо вони будуть на наші землі претендувати, то ми повинні заходити через Белгород, забирати його і тоді торгуватися, так як ізраїльтяни робили. Тобто заходити в Єгипет, да, заходити в Сирію, это то, что израильтяне робили. И мы также должны заходить в Курскую область, в Белгородщину и тогда торговаться, отсекать россиян до Таганрога и тогда о чем-то договариваться. По-другому ничего у нас не получится, не выйдет.
Плювок в обличчя Росії, що типу, ну от ви кажете, що у вас тут, не знаю, там Донбас і Харківщина – це исконно російські території, а ми скажемо, що у нас Кубань і Білгородщина исконно українські, дивіться, у нас карти є, <laughs> понімаєте?
Сподіваюсь, пан Буданов це почув.
Все.
Але будемо чесними, нам все одно чужого не потрібно. Нам головне просто вийти на кордони 91-го року, а суверенна територія інших країн не цікава. І це логічно, і це факт. На відміну від Путіна. Адже цей персонаж явно не планує зупинятися та планує йти далі. Ні про які перемовини він навіть не мріє і не думає. Російська експансія спокійно може поширитися на інші країни. Ну, як приклад, Молдова. А точніше, окупована частина Молдови – Придністров'я.
Не випадково в обґрунтування обмежувальних блокадних заходів ми чуємо твердження про те, що, мовляв, припинена дія якогось пільгового режиму для наших підприємств.
Оце ви зараз побачили фрагмент виступу псевдодепутата невизнаного Придністров'я. Чому він говорив українською, залишається загадкою. Але сьогодні в Придністров'ї проходив так званий з'їзд так званих депутатів. Ці персонажі все ж таки звернулися до Росії за допомогою. Вони ж кажуть, що нібито Молдова влаштувала їм так звану економічну блокаду. Ми зараз опустимо все те, що це вигідно Путіну, особливо перед його завтрашнім зверненням до федеральних зборів, яке, до речі, вдумайтесь, завтра транслюватимуть російські кінотеатри. Зайдемо до цього геть з іншого боку. От, як ви вважаєте, чи потрібно росіянам те, щоб їхня країна розконсервовувала ще один конфлікт та рятувала ще одну невизнану республіку? Направду питання риторичне, бо вони навіть не знають, а на що ж там Путін український Донбас освобождає?
Пускай они там сидят.
Так это Донецк. Ты новости вообще не смотришь, что ли?
Ну, блин.
Нам это не нужно.
Ну.
Мы в Сибири находимся.
Где мы находимся?
Нам не нужен Донецк, не Донецк.
Да как ты?
Пускай они сами воюют за свое.
Так, ну.
Понимаешь? Ну. А мы живем в Сибири.
Ну, власне, що й потрібно було довести. Народ, який обрав собі божевільного на пост президента країни, навіть не знає, що ж він там робить в Україні та й в інших країнах, та що взагалі планує ще зробити. І будь-які розконсервації різних конфліктів у світі зіграють на руку виключно Кремлю, бо це так чи інакше, але відверне увагу партнерів від України на якийсь період часу. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал, аби бути в курсі всього головного. Традиційно вже зберігаємо холодний розум, панове, та продовжуємо підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!